Мене називають квіточка маленька, та я всім скажу, що це моє ім'я. Кого звуть Оксанка, Настя чи Оленка, то квіточкою буду я. Про все, що я бачу, зможу заспівати, така незвичайна пісенька моя. У цілому світі кожен буде знати, що квіточка маленька я.
Гарний березневий день ясний, перший місяць календарний довгожданої весни. В дім іде тепло з надвору, світить сонечко вгорі. Саме в цю чудову пору йде весна по всій землі. Соломійка, Настя, Орест.
А де моя мама?
Соломійка, Орест, Настуся.
Де вона? У віконце заглядає, сонце ніжний промінець, пташка радісно співає, цвінь цвірінь, сміх кінець.
Настуся, Настуся, світить сонечко, світить нам весняне сонце.
Світить нам весняне сонце, заглядає у віконце, всіх розкоче промінцями,
Хоче.
хоче святкувати з нами.
Молодець. Орест, не потрібні. Орест, голосно, не потрібні.
Не потрібні нам вже шуби, теплі шапки і чобітки, бо сьогодні весну любу зустрічають малюки.
Прислухаємося. Ой, як гарно співають пташки. Здається, настала весна. Вже метелики прокинулися від зимового сну, аби будити паростки квітів. Прислухайтеся. Фея! Фея чарівна летить до нас, на нашу квіткову галявину. Де наша фея?
Заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна.
Яка красуня! Сідайте, діточки.
Віру.
Запрошую вас, друзі, у весняний сад, там, де казку творить зорепад, там весна чарівниця в танку, і вся земля в різнобарвім вінку. Чарівний бал весна справляє, і радість звідусіль бринить. Пташиний хор в гаї співає, і веселіше стало жить. Які ж гарні квіточки розквітли в нашому садочку. І фіолетові, і блакитні, і рожеві. Я не можу намилуватися.
Так, у нас зібралися найкращі квіточки, різнобарвні, запашні. Це наші наймиліші діточки.
Квіти всі я доглядаю, бо з дитинства мрію маю, щоб земля була, як вінок, із різнобарвних квіточок.
Світ навколо, Євочка.
Який чудовий світ навколо, все барвиста кольорова, так завезли ми, хочеться співати пісні.
Молодець. Настуся, люблять весноньку.
Люблять весноньку моя.
Люблять.
Люблять свої пташки.
Тому
Тому
будемо співати.
Будемо співати.
Ми про весну.
Молодець.
Залюбки.
Будемо з нами співати про весну, дітки.
Сідайте, батьки. Горіхами.
Навесні, навесні, сонечко проснеться, навесні, навесні, дітям посміхнеться. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, дітям посміхнеться. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, дітям посміхнеться. Навесні, навесні, пташки прилітають, навесні, навесні, голосно співають. Цвірінь, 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 голосно співають. Цвірінь, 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 голосно співають. Навесні, навесні, птахи прилітають, навесні, навесні, всіх матусь вітають. Цьом-цьом-цьом, цьом-цьом-цьом, Всіх матусь вітають, тьом-тьом-тьом, тьом-тьом-тьом, всіх матусь вітають.
Пора. І ніщо, і ніщо не зможе зіпсувати наш квітковий бал. Ніхто і ніщо.
Злючка, колючка. Фу, ледве встигла. Я вельможна, пані превеличність. Я злючка колючка. Чула, у вас тут букет хтось зібрати хотів, тому принесла вам бур'янів. Продавайте їх швиденько зривати, швиденько зривати, щоб швидше їх у букети додати. Принесла від мене реп'яхи й пирій, щоб росли в землі сирій. І колючки, і лебеда. Подивіться, скільки в мене зла. Подивіться, скільки в мене зла. Ой, а що ви тут влаштували?
Шановна, ви нам зриваєте свято.
Свято?
Свято!
А мене не запросили?
Не запросили.
Колючечка, помахай мені. Да. Хто? Я?
Колючко, ви зовсім не квіточка, а у нас тут квіточки.
Не квітка, не квітка.
Не квітка, не квітка. Я вам зараз тут влаштую. Знатимете добрість мою. Зараз возьму. Всіх поколю. Але спочатку я всіх поколю. Я вас зовсім не боюся. Ось возьму та як вцеплюся. Як вцеплюся. Отак і будете ходити. Куди реп'ях, туди й ви. А ще я вам купу бур'янів принесла. Бачите, я бур'ян, я бур'ян, прицепився, як реп'ях. Я купу бур'янів вам принесла. Купу колючих букетів. Ану, колючки, виходьте до мене, покажіть свої колючки.
Всім привіт! Ми бешкетники, Матвійко. Ми бешкетники.
Бешкетники малі, проростали із землі, я кругленький їжачок, маю шапку з колючок.
Діма, мов рожеві.
Мої яєчки.
Маємо.
Маємо ті квіточки.
Ми. Ти стежинку.
Чіпай.
Будячки.
Будячки чіпай.
Не зачіпай.
Всі маленькі будячки виставляють колючки. Коль, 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 уколю ніжку й рученьку твою. Коль, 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 уколю ніжку й рученьку твою. Плесь, плесь, рученята, тупу, тупу, ноженята, стуки, стуки, кулачок, так танцює будячок. Стуки, стуки, кулачок, так танцює будячок.
На стільчик,
Діма, Діма. На стільчик, Діма.
Щоби стати будяком, ми звернемося клубком. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, нам рости не заважай. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, нам рости не заважай. Плесь, плесь, рученята, тупу, тупу, ноженята, стуки, стуки, кулачок, так танцює будячок. Стуки, стуки, кулачок, так танцює будячок.
Які веселі ті будячки наші!
То давайте запросимо наших бур'янчиків пограти в гру.
Будемо грати в гру? Колючечка, колючечка. Будемо грати в гру?
Ой-ой-ой, оце не грива, що я не граю.
Ходімо, ходімо. Ну давай, давайте, ходімо, пограємо. Ви бачите, колючка згодилась вийти. Будемо гратися.
Да.
Я не чую.
Да.
Я не чую.
В ігри будемо гратися?
Так. Але гра у нас незвичайна. Ми зараз запросимо наших мам з нами погратися. Ану швиденько побігли, взяли маму, бабусю.
Давайте.
Так, нам колючечка принесла ось такі будячки. Подивіться, які вони. Які будячки! Потім знову починається швидка музика, ми знову передаємо, передаємо, передаємо. І слухаємо завдання. Добре.
На галявинці довкола. Скок, скік, скок, скік. Ущипну тебе за бік. Мене другу віддавай і таночок починай.
А тепер швидко передаємо. Передаємо, передаємо.
Не чіпай за мій бочок. Танцюй тепер, як козачок.
Як козачки танцювати вмієте? Повернулися до своєї мами і потанцювали з мамою. Передаємо швиденько.
Приб'єшка.
Тільки покажіть.
Ой, лоскота мене розбійник. Танцюй, як курочка чи півник.
Склали свої крильця.
Давай мені, дай.
Похлопали. Показали мамі, як курочка шукає черв'ячка. Ой, як гарно. Молодці!
Пару швидко обирай і у танці закружляй.
Беремо свою дитинку за ручки, за ручки.
Ой, на горі дичка, а в ставку водичка, коло мене хлопці в'ються, хоч я молодичка, коло мене хлопці в'ються, хоч я молодичка. Ой, там дичка, файна молодичка, коло мене хлопці в'ються, хоч я молодичка, коло мене хлопці в'ються, хоч я молодичка. Хай їй буде тут невзгод. Всі вставайте.
Що зі мною?
Та з вас злість виходить.
О, що?
Колючечко, а може, ти зовсім і не злючка, може, ти просто, просто самотня? А давай я тебе пригощу квітковим.
Ні, фу, приберіть від мене цю гидоту! Затопчу всі ваші квіточки!
Пригостити ще, дітки?
Баклажани! Кактуси! Фу! Чорнобривці! Все затопчу! Все затопчу!
Ой, ні, ні, хіба ж це квіти? От наші діточки знають всі-всі квіточки. Ви знаєте назву квіточок?
Так, знаємо. Настуся Патік виходить, Алінка і Арінка. Виходьте, розкажемо зараз про квіти.
Ми у лісі проживаємо, дзвоном сонце зустрічаємо, маємо гарні сині очки, називаємося дзвіночки.
Дітки, як? Дзвіночки називають. Аліна, на квітник.
На квітник конець та козак стоїть між квітів, без червоний тепер я козак цар.
Опусти спідничку. Дітки, хто це?
Тюльпан!
Тюльпан! Гляньте, який гарний козак! Тюльпан!
Наша сонечка середина пелосток, ти хусти на відівку вилома, живе квіточку ромашка.
Так, це ромашка! Ось така біла гарна.
Ромашка. А мою загадку відгадайте, слухайте уважно. Сонечко в траві зійшло, посміхнулось, розцвіло. Потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Дітки, яка це квіточка?
Кульбаба.
Кульбабка! Ось така жовта, гарна.
Подивіться, у нас є навіть на святі кульбабки. Дуже гарні віршики, правда?
Да.
Ірочка, ще
Ще навколо сніг лежить, да природа вже не спить. Побувають своїми перші квіточки мої.
Молодець. Так, я квіточка.
Я квіточка синенька, перша навесні, сказати вам раденька, ура, кінець зими.
Молодець. Ксюша, сонечко.
Сонечко, кульбабки схожі, такі милі і пригожі.
Жовті. Жовті сонечка.
Веснянки.
Прокидай.
Дивиться ранку.
Що? Щоранку.
Молодці! А зараз квіточки стануть на таночок, затанцюють гарний таночок. Аліна!
Наче жовті горобини на зеленому вбранні, то кульбабки розстелили сонця краплі по землі, а кульбабки знов сіють навесні посмішки свої, жовто-чарівні, конопушками усміхаються до нових своїх поколінь.
Сіли квіточки. Аліна, побігла. Аліна! Помінялися.
Після жовтого стануть білими, на зеленому літа килимі, а подуть на них полетять тоді парашутики далечінь.
Аліна! Помінялись. Побігли по колу. На свої крапочки.
Аліна!
За ручки. За ручки, за ручки.
Знову сонечко зігріє жовту квіточку за мить, і кульбабка побіліє та за вітром полетить, а кульбабки знов сіють навесні посмішки свої, жовто-чарівні, конопушками усміхаються до нових своїх поколінь.
Сіли. Побігли. Аліна.
Після жовтого стануть білими, на зеленому літа килимі, а подуть на них полетять тоді парашутики далечінь.
Стали. Зробили коло, коло. Гарне коло зробили. І квіточки підійшли до мене.
А кульбабки знов сіють навесні посмішки свої, жовті чарівні, коло вушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого стануть білими, на зеленому літакилимі, а подуть на миг, полетять тоді парашутики далечі, парашутики далечі, парашутики далечі.
Ай, завтра мамі, ой-ой-ой, що трапилося?
Це злість з тебе виходить.
Ой, ти ба, колючечка стає добрішою.
А щоб ще вона добрішою в нас стала, ми їй пісеньку весняну заспіваємо. Заспіваємо? Давайте станемо на пісеньку.
Ні, ти береш?
Вже сніжок останній тане, потічком тече ярами, прилітають журавлі із далекої землі. Небо сонечком ясніє, і птахів перекликає. Проснувся їжачок, пісеньку із колючок. Поліщай ворон співає, і птахів перекликає. Щойно тут зима була, а тепер весна прийшла.
Полінка танцює.
Ну, що знову?
От тепер подивіться, яка вона гарна стала, яка худенька
Стала, а добра яка.
Відразу подобріла від вашої пісеньки.
І співаєте ви так гарно.
Наша.
І все так добре. І красиві квіточки на вашій галявинці.
Яка гарна добра колючечка. А давайте затанцюємо з нею хоровод. Давайте. Будемо танцювати хоровод? Стаємо.
Всі в коло.
Давай, тоді назбирай. Давай.
Назбирай.
Забери його.
На моє віконечко прилетіла пташечка, усміхнулось сонечко, розцвіла ромашечка. Йде весна доріжками, розсипає квіточки, вибігли з усмішками на травичку діточки. Йде весна доріжками, розсипає квіточки, вибігли з усмішками на травичку діточки. Кольоровим килимом вся земля застелена, а у небі синьому граються метелики. Йде весна доріжками, розсипає квіточки, вибігли з усмішками на травичку діточки. Йде весна доріжками, розсипає квіточки, вибігли з усмішками на травичку діточки. Вітерець легесенький трави заколисує, а малятка весело і співають пісеньку. Йде весна доріжками, розсипає квіточки, вибігли з усмішками на травичку діточки. Йде весна доріжками, розсипає квіточки, вибігли з усмішками на травичку діточки.
Цілує Ніжний цвіт. Тій красі ви будете радіти, і радіти буде цілий світ.
Бережіть весняні квіти, з ними так чудово жити. Це природи вічне диво, з ними добре і красиво. Тож природу бережіть і щасливо всі живіть.
Даруємо для людей погожі дні весняні, щоб щедрим садом вік світився небокрай, і щоб пісні лунали до нестями, і повнився добром наш рідний край.